Сьогодні на занятті ми з вами складемо кубик у техніці орігамі. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, ножиці та коктейльна трубочка. Цей аркуш паперу має прямокутну форму. А для того, щоб скласти кубик, нам потрібен квадрат. Квадрат готуємо так. Залишок паперу зрізаємо ножицями. Розгортаємо заготовку і ось перед нами квадрат. У нас є один згин по діагоналі, треба намітити ще один згин. Складайте акуратно, щоб всі кутики співпадали. Перегортаємо заготовку так, щоб наші згини по діагоналі були гіркою. І згинаємо заготовку навпіл. Один раз. Розгортаємо і ще раз навпіл. Тепер у нас є всі допоміжні згини для того, щоб скласти подвійний трикутник. Склали та перевіряємо результат. Заготовка вид зверху та заготовка вид знизу. Тепер кладемо на стіл і починаємо кутики бокові підгинати догори. Правий кутик та лівий кутик. Перегорнули заготовку на іншу сторону, повторюємо ті ж дії. Знову кутики підгинаємо догори. Тепер нам треба знайти центр заготовки. Кутики зверху ми підгинаємо униз. І повертаємо на місце. Перегортаємо заготовку іншою стороною і повторюємо ті ж дії. Знову кутик униз, один, другий кутик Добре проводимо пальчиками по згинам і повертаємо кутики на місце. Ось центр нашої заготовки. Тепер кутики зліва та справа підгинаємо до центру. Кутики повинні зустрітися у центрі. По згинам добре проводимо пальчиками, перегортаємо заготовку і повторюємо ті ж дії. Зустрічаємо кутики у центрі. Тепер дісталася черга верхніх кутиків. Ми їх теж підгинаємо до центру. Один кутик, другий. І тепер в сторони. Один та другий так, щоб заготовка стала схожою на комірець сорочки. Потім під комірцем шукаємо кишеньку і заправляємо комірець прямо туди в кишеньку. Один та другий. Слідкуйте за тим, щоб комірець чітко попав у кишеньку. Перегорнули на іншу сторону заготовку, ось трошки поближче буде видно. Знову ми кути опускаємо до центру вниз. Тепер в сторони, як комірець сорочки. Під комірцем шукаємо кишеньку. Розкрили кишеньку і заховали туди комірець. Один, два. Молодці. Подивимося на нашу заготовку з усіх боків і знайдемо внизу ось такий отвір. Тепер нам знадобиться маленька коктейльна трубочка. Треба в цей отвір дуже обережно вставити трубочку і надути заготовку. Надуваємо, як повітряну кульку, і перевіряємо результат. Спробуйте скласти такий кубик в техніці орігамі. Дякую за увагу! Творчого натхнення!